Емельян Кацап. Валентин, малолетний кацап, сын Надежды. Гриша, борець. Миша, боксер. Толя, синок Опанаса. Опанас спрацьований уркаган. А також голос із моря, який належить купаючомуся ветерану. Дія перша. Віранда з самоваром і виноградом. Біля самого синього моря. На морі штіль. На веранді сидять кацапи і грають у карти. Александр до Надежды. Хе, Владимир твой в игре ни бельмес не петрит. Владимир надорвался на туза моего, а теперь и злишься, ведь злишься. Емельян, что у нас теперь-то, две последних? Надежда, ты что, друг ситный, с луны, что ли, свалился? Девочек-то не берем. Александр, Владимир, ты что, пидорас, черви захода нет. Нет, вы посмотрите, ему объясняешь, сидит как не русский, еблом торгует. Надежда, Валентин, японский бог, почему кота яйца-то открутил? Твой кот, что ли? Валентин, мамочка, один разочек-то дернул. Надежда, гляди, Валентин. Александр, Надежда, ну его к монахам, мы играем или нет? Владимир, ничего, пацаненок боевой растет. Скажи дяде, вот вырасту дядя Александр, и я и тебе яйца-то откручу, чтоб блядовал-то поменьше. Валентин, вот вырасту дядя Александр, и вам яйца откручу, чтобы блядовали поменьше. Всі кацапи регочуть. На морі потихеньку здіймаються хвильки і приємно хлюпають у берег. Дія друга. Общий вагон забацаного поїзда. На лавках сидять Гриша, Миша, Толя і Опанас. Вони дивляться в вікно, чистять рибину, п'ють чай з алюмінієвого подстаканника і взагалі розважаються, як положено в поїзді. Толя, дивлячись в вікно: "Папа, оно диви, самосвал". Опанас гладить синка по голові. От якби ти, синок, щас на дорогу вибіжав, де той самосвал. Так усі кишки у тя і шваркнули б. Толя, папа, оно диви. Гори, папа, а там наші были. Опанас гладить Толю по голові. Были, синок, вони кругом были. Толя, папа, а вони там стояли насмерть. Опанас пиздить Толю по голові. Замовч, не пизди, вже заїбав батька в доску. Миша, воно дитина, не понімає, що папі тяжело. Гриша, ви здалеку їдете? Опанас, з тюрми. Миша дістає вино. Батя, будеш пить? Опанас, та блядська печінка, ну наливай. Толя, папа, і мені дай. Опанас, на, тільки сядь не проси. Всі випивають. Опанас, у морі викопаюсь нахуй, його от скупаю, показує на Толю. Йому врачі сказали, щоб у морі купався. Толя, папа, а що лучше, пулемет чи танк?
Миша: танк лучше. По пулемету раз пиздане й хана. З цими словами Миша наливав вино Опанасу, Гриші, Толі й собі. Толя: папа, а я як виросту, вивчися на офіцера чи на командира. А що лучше, офіцер чи командир? Гриша: та один хуй. Опанас: вафлёныш ты еще на офицера вчиться. Миша: скажи, Толя, заебал ты меня, папа, офицерами. Скажи, я на море їду купаться. Хочешь купаться? Толя: я стрелять хочу. Дія третя. Веранда з самоварами кацапами. На морі приємно штормить. Владимир бере в руку чималу каменюку. Владимир: Надежда, посмотри, как я сейчас камень-то брошу. Надежда: ну что ты как пацан себя не уважаешь? Старый поц уже. Владимир: давай поспорим ради смеха, три раза подскочит. Владимир кида каменюку в море, яка відразу ж тоне. Надежда: ну что, ну что, обосрался, пидорас, что, не стыдно? Емельян: Владимир, камень-то плоский надо брать. Посмотри, как у меня, раз пять подскочит. Надежда: как пацаны, ей-богу, люди-то кругом смотрят. Мудозвоны старые. Владимир: молчи, курва, а то и тебя бросим в море нахуй. Испуганно Надежда молчит. Владимир і Емельян кидають камні. Олександр, завідує їм, знаходить здоровенну каменюху і, вимахуючи нею, біжить вниз. Олександр: вот пока вы тут мудохались, я вот что нашел. Олександр показує Владимиру і Емельяну скользку противну каменюку і кидає її в море. Голос з моря. От я, блядь, щас якомусь підарасу кину. З моря вилазить ветеран війни в плавках із колодками на волохатих грудях. Ветеран до Александра: я, блядь, пиздану один раз. Так меня люба больница возьмет, а тебя нет. Валентин до Александра: дядя Александр, вам что, дядя калека яйца открутит, чтобы, бля, давали поменьше? Тривожна мовчанка, шторм на морі сильнішає. Дія четверта. Общий вагон забацаного поїзда. За столом сидять п'яні Гриша, Миша, Опанас, Толя і ведуть светскую беседу. Миша до Гриші. Сижу я в баре в Прибалтике. Кругом старинні стулья. Так заебись сделано. Заходить мудак і каже мені: это место мое, может, вы пересядете? А я говорю: нихуя себе. Ты что, оборзел, пацан? Может, ты сам пересядешь? Гриша, я ебу такі варіанти. Гриша, я тебе за то уважаю, Миша, що ти різковий парень.
Миша, в них Прибалтики на вулицях все не по-нашому написано. А спроси що-небудь, він так подивиться, а потім по-своєму щось тири-пири. По-руськи ніхуя не понимає. А тёлки в них противные, так показує рукою біля голови, еще ничего, а остальное хуёвое. Гриша, і що, і кругом не по-нашому написано? Гриша, та ёб твою мать, нахуя мне пиздеть? Опанас до Толі, сина. Воно подивись, море. Толя без ентузіазму дивиться на море. Папа, а море воно большое, так що другого берега не видно. Опанас, у бінокль видно. Толя, а если бинокль зламався, тогда видно? Опанас, та заїбав видно, що ж тоді побачиш? Толя, папа, а на том берегу наші? Опанас зловісно, там кацапи. Всі зловісно мовчать. Поїзд зупиняється, чути крики «Приїхали» і погрозливий гуркіт моря. Дія п'ята. Веранда з самоваром. На морі здіймається шторм. Кацапи сидять на веранді. Александр, погодка-то, Надежда, хозяин собак не выгонит. Надежда, если б знала, что ты такой долбоеб, я б с Трофимом на Селигер поехала, чем здесь с тобой муму за уши-то тащить. Александр, не зли меня, Надежда, я тебе за Трофиму матку выверну-то наизнанку. Входить Опанас, Толя, Миша і Гриша. Миша, о, диви, кацапи. Гриша с московским акцентом. А как погодка в Москве? Владимир, я ж та юмор не понял. Опанас, хуйня якась, кацапи всегда такі понятливі. А не понимає. Опанас грізно підходить до Владимира, знімай штани, їбать буду. Емельян, ну позвольте, вы ж не у себя дома. Миша пиздить Емельяна. Миша, Гриша, Опанас і Толя пиздять кацапів. Кацапи кричать дурними голосами. Надежда, жлобы проклятые, я вас ненавижу, я бы вас всех расстреляла. Опанас пиздить Надежда, молчи, курва, когда мужчины разговаривают. Зойки стихають, на море гуде шторм, кругом лежать побиті тіла кацапів. Толя, папа, кажись, пиздец. Опанас пиздить його, скільки тебя учить можна, блядь, щоб ти не матюкався. Раптом роздається жахливе сичання, це кацапський самовар, він закипів. Він сичить, перекриваючи шторм, і грізно підскакує на місці. Всі з пострахом дивляться на кацапський самовар. Під звуки самовара завіса повільно закривається.